Як складеться заплановане тобою? Якщо є якийсь план або наміри, і ти хочеш прямо зараз дізнатися, як же воно складеться, швиденько став лайк для енергообміну і подяки. Це дуже-дуже важливо подякувати. І дивись на колоду, думай про свій план. Як же воно складеться для тебе? Буде рішення, буде якісь, якась стратегія, буде якась відповідь, інформація, буде туз мечів, буде якась, може, переписка. Як же воно складеться? Не буде хватати якісь ресурси, або часу, або пентаклів, а, грошей може не бути, підтримки може не бути якоїсь, або просто нема буде сил цього робити, може, якогось ресурсу не буде хватати. Але який результат? Будеш йти кудись, продвигатися, просуватися, врешті-решт, як складеться? Дай мені, покажи результат. Королева кубків, дуже багато емоцій. По якому поводу? По якому поводу? Імператор. Імператор – це каже про щось остаточне, надійне, захищене, або просто показує чоловіка. Такого серйозний е, настрой чоловіка або якоїсь, як, як статус якийсь. Отже, спочатку буде рішення, буде якийсь е, намір або буде інформація. Е, бу, е, будеш вкладатися, але не буде хватати ресурсу. А, може, допомоги не буде, або мало буде чогось, уваги, турботи, може, грошей не буде, ну, чогось не буде вистачати якогось ресурсу. Але ти будеш продовжувати, продовжувати і відходити від якихось емоцій і йти кудись далі. Королева Пентаклів каже про те, що ти врешті-решт будеш, ну, скажімо так, дуже задоволена або задоволена, будеш а, проявляти дуже багато емоцій щодо оцієї людини, а, чоловік або статусний чоловік. Це може бути те, що ти нарешті, врешті-решт отримаєш якийсь статус якогось чоловіка або якусь стабільну, стабільний результат. Надійність, стабільність, безпеку. Ось таке, ось таке от буде. Отже, став, приймаю і дякую.